Губернатор Херсонщини Андрій Путілов побував із робочою поїздкою у Новотроїцькому районі. Вивченню ситуації у прикордонній зоні, яка межує з територією тимчасово окупованого Криму, обласний очільник присвятив цілий день. У програмі нарада із представниками Ради оборони, громадський прийом, зустріч із новотроїцькими міліціянтами та відвідання відділу прикордонної служби Благовіщенка. Подробиці далі у сюжеті.
Андрій Путілов прибув у сусідній з окупованим Кримом район, аби на власні очі переконатись у проведенні тут активних заходів щодо укріплення кордонів та захисту мирного життя місцевих жителів. Про основні питання, які стосуються обороноздатності Херсонщини, говорили на засіданні Ради оборони. Серед присутніх голови райдержадміністрації, активні представники громади, обласні посадовці та прикордонники. На порядку денному розгляд питань щодо стану виконання доручень голови обласної державної адміністрації, виданих за результатами засідань Ради оборони у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Також звітування про виконання заходів щодо впровадження та дотримання прикордонного режиму в окремих районах області та обговорення питань, виникаючих у місцевих мисливців у зв'язку з діючою забороною полювання на прикордонних територіях. А ось про підсумки проведення четвертої черги мобілізації на Херсонщині говорили за зачиненими дверима без участі медійників. Після двогодинного засідання зустрічі з жителями Новотроїцька у громадській приймальні, а ще за годину візит до місцевого райвідділку У М В С. Губернатор та начальник У М В С України у Херсонській області Артур Меріков поспілкувалися з міліціянтами та переконались, що службу у прикордонній області несуть відповідальні та патріотично налаштовані правоохоронці.
Ми не досягнемо перемін до того часу, поки самі не станемо тією переміною. Як не складно. Але ми самі маємо мінятися. І коли змінимося ми всі, зміниться наше життя.
Милиционеры Новотроицкого райотдела способны, у них нормальные показатели как по работе, так и в боевой, боевой готовности.
Натомість головною метою поїздки до Новотроїцька стала зустріч із тими, хто сумлінно оберігає спокій мирної Херсонщини. Ці мужні чоловіки з різних областей України майже рік пильнують за кордонами Херсонщини, щоб ворог не потрапив сюди. Представники Херсонської обласної державної адміністрації приїхали сьогодні заради того, аби перевірити, у яких умовах несуть службу наші бійці. Прикордонний відділ Бердянського загону Азово-Чорноморського регіонального управління Д П С У Благовіщенка зустрів поважних гостей екскурсією по території застави. Делеганти переконались, наші військові сьогодні мають усе, аби сумлінно та гідно виконувати свої обов'язки. За рік прикордонники України отримали у користування модернізовану та відремонтовану техніку вітчизняних та імпортних виробників, обладнану комп'ютеризованою системою зовнішнього спостереження. Відтепер жоден ворог не сховається від пильного ока наших вояків.
На сьогоднішній день обстановка на адміністративній межі з тимчасово окупованої території України стабільно контрольована. Явних і активних дій Підрозділів Російської Федерації не відмічається на сьогоднішній день. Продовжується з їхньої сторони м, проведення е, повітряної розвідки, в тому числі з перетинанням адміністративної межі. Періодично з'являються і роблять обльоти вертольоти е, військові Російської Федерації. Але ще раз хочу сказати, активних таких провокаційних дій з суміжної сторони на сьогоднішній день немає.
У ребят боевой дух, ребята находятся на контрактной службе. Молодые специалисты, патриоты Украины, представляют практически все регионы э, нашей прекрасной страны. И я уверен, граница сегодня на замках, на замке. Посмотрел технику, компьютерное обладнание, пообщался с поварами, как кормят, кормятся, кормят пограничников. Хочу сказать, что, конечно, пограничные войска нахо- сегодня находятся на высоком уровне, квалифицированные командиры, и приятно, приятно взаимодействовать и работать.